Шукаєш щастя, а знаходиш досвід. Іноді думаєш, от воно щастя, а ні, знову досвід. Лікарю, я дуже погано сплю. Коли я лягаю спати, відразу ж у голову приходять тисячі різних думок. Ну що ж, хворий, можу порадити вам випити на ніч склянку рицинової олії. І що, лікарю, я відразу буду добре спати? Ні, але думку ви матимете лише одну. Вітаю тебе з днем народження! Зичу щастя, любові, краси, грошей побільше, розуму, а решту ти вже маєш. Ви підтверджуєте, що звинувачений живе з цією жінкою, як з дружиною? Ні, набагато краще. На медичному огляді. Знаєте, мені не подобається ваш кашель. Ну, вибачте, лікарю, але краще я не можу. Микола, твоя дружина щось кепсько виглядає. Вона страждає за свої переконання. Переконана, що може носити взуття тридцять п'ятого розміру. Із давніх давен лікарі всі ліки випробували на собі. Саме тому настоянки і бальзами роблять на спирті. Ти чому не голишся? Немає дівчини, для якої хотілося поголитися. А для себе? А для себе я пиво купую. Яка ж ви чарівна, пані! А де ж той дрібний дефект, про який ви писали в шлюбному оголошенні? Як де? В школі. Сьогодні бачила твого чоловіка. На його руці висіла гарненька блондинка, повідомляє подруга подрузі. А ти хотіла, щоб у нього на руці висіло ведерце з пісочком і лопаткою?